Тисячі щасливих дитячих облич, десятки локацій, майстер-класів та концертних номерів. У Кам'янці-Подільському відбувся 23-й дитячий фестиваль «Амбасадор дитинства». Масштабне свято зібрало понад 15 тисяч гостей з усієї України, серед яких і діти з деокупованих територій Харківщини, Херсонщини, Сумщини та Миколаївщини.
Тут беруть участь діти наших військовослужбовців, загиблих героїв, ветеранів війни, дітей ВПО і різні інші категорії дітей з усієї України. Сьогодні для них будуть співати і запалювати зірки, блогери з усієї України. Тому ми дуже любимо, цінуємо наших дітей як батьки і як матері, і розуміємо, що це наш найбільший скарб нашої держави, за який зараз виборюють мирне небо над головою наші захисники і захисниці.
Родзинкою фестивалю став виступ зіркового десанту. Понад 30 артистів, блогерів і шоуменів, серед яких Калуш, Позитив, Велбой, Влад Дарвін, Вхід у змінному взутті, Дядя Жора та багато інших. Атмосфера – справжнє свято дитинства, надії та віри в перемогу.
Мені дуже сильно подобається, багато людей, трохи є переживання, але я думаю, що все буде гарно.
Фестиваль має глибоку соціальну місію – допомогти дітям-переселенцям адаптуватися до нових реалій життя в Україні. Через творчість, спілкування і підтримку вони відчувають, що не залишилися наодинці.
Ми вас дуже сильно любимо. Так само я із моїм сином багато займаємося спортом. Причому різним, від плавання, скелелазіння, велосипеди і так далі. І я вам хочу побажати одне. Знайдіть той вид спорту, який буде вам приносити задоволення. І тоді ви будете сучасними, спортивними, не побоюсь цього слова, здоровими і дуже-дуже крутими. Домовились? Пообіцяйте мені, а ну давайте, легенько. Так!
«Амбасадор дитинства» – не просто фестиваль, це велика родина, де кожна дитина почувається важливою, захищеною та потрібною. І поки звучить дитячий сміх, жива Україна. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».